Подкаст Вінниччини і в новому епізоді напередодні Дня медичної сестри ми говоримо про важливість цієї професії. Героїня нашого подкасту Лариса Верещака. Пані Ларисо, мої вітання.
Доброго дня.
І для початку розкажіть про початок своєї медичної кар'єри, чому обрали для себе цю професію?
Ну, цю професію практично ми і не обирали, бо вона стала <laughs> моїм призванням. В мене був довго хворий тато, я з маленького села, медицина як така там уже занепадала, і потрібен був догляд. Батько був лежачим 20 років. Я допомагала мамі і спостерігала за цим всім, і бачила, як було нам важко, як приходилось придумувати різні речі. І питання про те, ким я маю бути в майбутньому, відпало само собою. Мама сказала, що ми обираємо медичний коледж для початку, і так воно і сталося. Я вступила в навчальний заклад і навчалася.
Не жалкуєте про свій вибір?
Зараз точно ні, не жалкую, тому знаю, що це моє. Це моє, моя душа, моє життя.
А розкажіть про свій досвід, де працюєте, в якому напрямку працюєте?
Ну, спочатку моя кар'єра починалася в онкологічному диспансері Вінницькому. Я прийшла туди молодою дівчиною, 19-річною. Потрапила я туди в хірургічне відділення, абдомінальна хірургія, хірургія живота. Там довелося здобути колосальні знання, досвід. Працювала я там не тільки постовою медичною сестрою, а й маніпуляційною, перев'язувальною. Іноді приходилося бувати і в операційній. А з 2007 року мені запропонували посаду перев'язувальної сестри в Вінницькому в клінічній лікарні імені Миколи Пирогова, також в абдомінальній хірургії. І я вже мала за своїми плечима 10-річний досвід. Тут у мене вже була безпосередня напрямок, він не був такий різношерстний, а він був безпосередньо праця направлена на лікування. І з працею в цьому закладі я зрозуміла, уже чітко почала розуміти, в якому напрямку я буду працювати. Там було багато достатньо умов вибрати. І я стала працювати з лікуванням ран і зі стомованими пацієнтами.
А пам'ятаєте свого першого пацієнта?
Так, я його пам'ятаю. Це був адвокат із Тульчина в онкодиспансері.
Я туди прийшла молодою, <laughs> без досвіду, хвилювалася. Він у нас лежав там дуже довго. І кожного вечора він приходив на пост або запрошував до себе в палату, він мене заспокоював, він мені розповідав про принципи життя, про принципи спілкування, будування діалогу. Я йому настільки вдячна, він вже на той час був в преклонному віці. Я думаю, що його немає, але я йому настільки вдячна за його поради.
Тобто ваш перший пацієнт став ще й вам вчитель.
Вчителем, так, вчителем.
А розкажіть, будь ласка, що найважче в вашій роботі, а що найприємніше?
Найважче в моїй роботі – це біль пацієнта, це коли пацієнт поступає в відділення, коли він лежить в палаті, коли він не знає, що з ним має відбуватися, коли розгублені очі, а потім після оперативного втручання це біль після операції, це страх. І коли ти дивишся на це, і коли ти бачиш, що ти можеш допомогти, це полегшує, звичайно, а коли є такі ситуації, коли неможливо це розрадити, це розчаровує, бо є і безвихідні історії. І це найважче, коли ти бачиш, ти розумієш, що ти відправляєш пацієнта, а щастя від того, що він був у нас, ми йому не принесемо.
А що найприємніше в роботі?
Що найприємніше, <laughs> це коли пацієнт щасливий, коли він з усмішкою, коли він з перев'язувального стола встає, обіймає, цілують, приносять квіти, <laughs> різні солодощі. Це, звичайно, приємно, компліменти.
Ваші колеги розповідали, що ви, коли йдете на вихідні, то ваші пацієнти відмовляються йти до інших медсестер.
<laughs> Це правда, напевно, правда, тому що я не присутня в вихідні дні, але пацієнти, коли я приходжу, всі такі: фу, ти нарешті на роботі, ми щасливі тебе бачити. Говорять, що мої перев'язки найкращі і найпрофесійніші. Це я чую від пацієнтів.
Як на мене, медична сестра – це якщо не важливіше за лікаря, то принаймні на одному рівні, тому що медсестра проводить більше часу з пацієнтом. Це не лише медична допомога, це, мабуть, має бути ще й психологічна допомога. Як ви знаходите ось той баланс комунікації зі своїми пацієнтами, підтримати його і, власне, допомогти медично?
Так як я говорила, що в моєму житті був колосальний досвід догляду за своїм батьком, потім в певний період свого життя я багато перенесла оперативних втручань. І перш ніж ставитись до пацієнта як до людини, я його біль переношу на собі. В першу чергу я думаю, як би було краще мені, якби я була на його місці. Це моє золоте правило. І все, що я роблю для пацієнта, то це мій девіз, я роблю для себе в першу чергу. І як би мені було комфортно до і після перев'язки. Як я би прожила, вставши з перев'язувального стола, і мені потрібно ще сутки прожити. Тому я це ставлю в першу чергу, і кожний пацієнт для мене як <laughs> рідна людина.
Медичні сестри вважаються середнім медичним персоналом. І якось це, знаєте, впливає цей стереотип на вибір професії майбутніх там медичних працівників. А от розкажіть, чи є професійне зростання, кар'єрне зростання у професії медичної сестри?
Ну, дивіться, нас навчають в навчальних закладах, ми отримуємо знання, і кожен уже отримані знання несе. І в кожній лікарні, в кожному відділенні створюються умови, є колектив, є керівники, вони створюють умови. І якщо ти не хочеш зупинятися на тому, що чогось ти там досяг, тобі створюють умови. І в моєму <laughs> випадку були створені всі умови для розвитку. Я відвідувала різні всеобочі, конференції. Я розуміла, що я не хочу зупинятися на тому, що я вже знаю. Мені потрібно, бо я така людина, що мені потрібно нове, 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 нове. І я навчалася. І в нашій галузі можливі такі підйоми – це отримати посаду старшої сестри, і якщо ти дуже кваліфікований, то, можливо, якась рада може тебе вибрати на головну сестру, але це такі мої догадки, я не знаю, як воно насправді. Я не вивчала цієї теми, але старшою сестрою можна стати у відділенні.
Пані Ларисо, ви є новаторкою у вашому відділенні. Знаю, що ви їздили на навчання за кордон в Європу. Власне, чим вразили ось ті навчання, які були, і що впровадили тепер у своєму відділенні, і як ось ці нововведення сприймали не лише ваші колеги-медсестри, а власне й лікарі, тому що ви навчали навіть їх.
Так, це була подорож в Бельгію, в країну Бельгію, місто Гент.
Там ми перебували в дуже великій лікарні. Ми туди їздили навчатися з лікування ран. Отримали там колосальні знання. За цих 3 неділі ми отримали, ну, такі великі знання, знання перев'язувального матеріалу, знання самого догляду за ранами, як приміняти ці перев'язувальні матеріали, тому що вони у нас уже в Україні були, вони були привезені з гуманітарною допомогою. Ми їх мали, але не знали, як їх використовувати. І ми для себе там в інтернеті щось вичитували, якось догадувалися. А я там вивчала таку методику, як тайм-концепт і ВАК-терапія. ВАК-терапія – це більш лікарська справа, а тайм-концепт – це якраз сестринська справа, лікування ран. І цю новаторську ідею я привезла до нас у Вінницю, безпосередньо в відділення, і почала його впроваджувати. Впроваджувалося <laughs> воно важкувато, тому що лікарі, вони у нас дуже розумні, вони мали свої знання, свій досвід, але той досвід військової травми у нас не було ні в кого. І потихеньку з молодими лікарями ми стали співпрацювати, потім побачили всі остальні, що це працює, що це можна так. На протязі року мені було дуже важко, але на протязі року ми це зробили. Ми це зробили, і зараз мої лікарі радяться зі мною, запрошують мене подивитися, чи так рана працює, чи так вона одужує, оздоровлює. Я не думала, що в моєму житті щось вийде, чесно, не думала, що зможу це впровадити, не повірила в себе, але колектив, наша старша сестра, вона більше в нас вірить, ніж ми самі в себе. І це її заслуга, і її велика вдячність за це, що вона дуже повірила в мене і підтримувала.
Пані Ларисо, розкажіть, будь ласка, а часто бувають курйози на роботі? Можливо, якісь такі моменти, які вас і надихають, і є навіть якісь такі смішні моменти?
Курйози у нас кожного разу. Самий-самий такий поширений курйоз – це коли приходимо до пацієнта вранці запрошувати його на перев'язку і запитуємо, хто ваш лікар, а він каже, я не знаю. Ну, я кажу, пішли тоді на перев'язку. А він, коли приходить, каже, а що будете ви? І більше нікого. Я кажу, ну як ви не знаєте свого лікаря, то буду тільки я. І ці перелякані очі, але ми вже зізвонилися з лікарем, лікар заходить, я говорю, це ваш лікар? Він говорить, да. І тут, ну, звичайно, ми всі посміялися.
Ну, такий курйоз у нас дуже часто, що пацієнт довіряє, але не запам'ятовує свого медичного працівника, провідника, оператора. Дуже часто.
А є якісь забобони у вашій професії, чи, можливо, ритуали, до прикладу, там передача зміни, щось ось таке?
Так, це правда, все це в нас існує, але я не буду відкривати цих тайн, тому що я людина релігійна і не буду цього говорити.
Добре, розкажете потім після запису, <laughs> не для загалу.
Так.
Пані Ларисо, а ще розкажіть, будь ласка, як війна вплинула на вашу роботу? Знаю, що сьогодні багато працюєте саме з військовими.
Так, це коли розпочалася війна, питання про те, що кудись тікати, кудись їхати, відпадало в той же перший день. Спочатку була паніка, що робити, йти на роботу, не йти. Ну, питання про те, що йти на роботу, було однозначно. Коли почали поступати перші військові, ми були, легко сказати, шоковані, ми були вражені, але ми дуже швидко адаптувалися. Майже за місяць ми зрозуміли, що нам потрібно робити. І потім, як говориться, сам Бог нам підказував, давав можливості. В моєму житті появився конгрес <clears throat> по лікуванню ран на Київській. Я отримала сертифікат, потім вже поїхала в Гент, потім лікарі отримували вже знання, потім до нас приходили різні представники, і у нас воно все так пішло, пішло, пішло. І ми дуже швидко зорієнтувалися, і все виходило, все працювало.
А з ким легше працювати, з цивільними чи з військовими?
Ну, тут потрібно розділити на таких дві форми. З військовими легше працювати морально, але фізично важче, тому що перев'язки можуть тривати і 30, і 40 і годину. З цивільними працювати легше фізично, але важче морально. Так як я медсестра цивільного формату, у нас були тільки цивільні, то з цивільними важче працювати
Морально?
морально, а фізично легше набагато.
Пані Ларисо, ще хочу зачепити таку тему. Ви номіновані на медичний «Оскар». Розкажіть, будь ласка, коли дізналися, що вас номінують, наскільки це для вас важливо і наскільки це мотивує безпосередньо у роботі?
Коли мені запропонували взяти участь в цій номінації, я спочатку відмовлялася, дуже відмовлялася. Мене переконав колектив. Ми організувалися, подали заявку, подали відповідні документи.
І коли прийшло повідомлення, що я отримала перемогу у Вінницькій області, я спочатку в це, я не сприйняла його, чесно, серйозно, так як насправді. Але коли було запрошення на вручення, коли ми приїхали туди, і я побачила, який це колосальний захід, які там люди, скільки вложено праці, наскільки це важливо для керівника цього заходу. І тоді мені прийшло прозріння. І взяла така гордість за себе, за всіх сестер, за сестер свого відділення, тому що не може одна людина бути кращою за інших. Це колективна хірургія і люба медична справа – це колективна справа. І, чесно скажу, дуже я стала гордитися собою, своїм відділенням, своїми керівниками, своїми сестричками, своїми колегами. І я зрозуміла величезне значення цієї нагороди. І зараз бажаю <laughs> перемоги всеукраїнської.
Я щиро вам бажаю перемоги, щоб ви отримали ось цей медичний Оскар. І знаєте, у нас є таке традиційне питання на завершення програми до усіх учасників нашої програми. Що зробите першим після перемоги? Звичайно, після перемоги у номінації медичного Оскара це ви вже собі з сім'єю відсвяткуєте. А що зробите після перемоги нашої української?
Дивіться, я для себе розділила також на дві групи цього повідомлення. Якщо я почую про перемогу на роботі, то я буду дуже сильно радіти, всіх обіймати і, напевно, цілувати. Можливо, це не етично, але буду тільки так радіти. А коли я почую про цю новину вдома, то я точно спочатку наплачуся дуже сильно, бо я відчуваю, що має бути виплеск цих всіх емоцій. Це точно, це я вже просто внутрішньо відчуваю. А потім зателефоную всім своїм знайомим, сусідам, друзям, колегам, зберу їх у себе вдома, і ми відсвяткуємо.
Дуже бажаю вам, щоб це сталося якнайшвидше, щоб ви змогли зустрітися з усіма своїми рідними. Вам дуже дякую за те, що ви така позитивна, за те, що допомагаєте, зокрема, і нашим захисникам, і, звичайно, перемоги у вашій номінації.
<laughs> Дякую.
Дякую, що завітали до нашої студії.
І вам також дякую.
Ну і глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.